Галявина ввічливих слів. Доброго ранку! Це ввічливе слово ми говоримо зранку, коли тільки прокидаємось і бачимо когось пер-, вперше за день, правда ж? Доброго ранку! Добрий день або доброго дня! Це ввічливе слово ми говоримо вже коли з вами пообідали, правда ж, після дванадцятої дня ми вже можемо говорити тим людям, яких зустрічаємо, доброго дня! Доброго вечора! Це ввічливе слово ми говоримо коли? Правильно, коли в нас на вулиці вже вечір і ми когось зустрічаємо, ми говоримо доброго вечора. До зустрічі! Це ввічливе слово ми використовуємо коли? Тоді, коли з кимось прощаємося, правда ж? Коли дітки йшли зі школи, вони говорили один одному до зустрічі, правда? Будьте здорові! Коли ж ми використовуємо це слово? Це ввічливе слово, а ми можемо його використати, наприклад, коли комусь щось бажаємо. Наприклад, будьте здорові і не хворійте, правда? Правда, ми його можемо використати саме таким чином. Нехай щастить. Коли ми можемо використати це ввічливе слово? Нехай щастить, коли ми з кимось попрощались, сказали до зустрічі, і можна сказати нехай щастить у всіх твоїх справах, правда? Дуже гарне слово. Сподіваюсь, діти його добре запам'ятають. Будь ласка, коли ми використовуємо це ввічливе слово? Ми його використовуємо в декількох випадках. Коли щось просимо, правда? Ми кажемо, будь ласка, подай мені он ту книжку. Або ж, коли нам хтось говорить, дякую вам велике за те, що ви мені допомогли. У відповідь ми можемо сказати, будь ласка, рада була вам допомогти. Слово дякую. Це ввічливе слово ми маємо говорити, коли хтось зробив нам якусь послугу, або чимось поділився, або щось подарував. Тоді ми говоримо дякую. Ось ми й повторили з вами ввічливі слова. Молодці! Ви всі-всі молодці! Дякую за увагу!